Основна аудиторія нашої компанії – це є дорослі люди. І, власне, студенти, чи то працівники компанії, котрі вже працюють з нами, вони є сформовані особистості і, власне, вони мають своє бачення на речі, і ці речі потрібно враховувати, коли ми створюємо навчальні програми. Зокрема, ми пропонуємо для навчання самостійно створювати навчальні продукти. Це рекомендації від нашого підрозділу, від нашої компанії. І ми даємо можливості, тобто обладнання, чи то платформи, коли люди віддалено, чи навіть в офісі можуть самостійно створити навчальний тренінг. І вже фахівці нашого підрозділу його допоможуть інтегрувати в нашу систему.